Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, <clears throat> сьогоднішнє Євангеліє по-особливому, знаєте, до тих людей, які завжди себе рахують недостойними, грішними, менш вартісними. Але коли біда, ну, все рівно, незважаючи ні на що, чуєте, Христос скривався, щоб хотів трохи віддихнути від цих людей. Бо йому без пристанку щось приходили, і коли щось мудре казали, знаєте. І він хотів побути самий, щоб ніхто не знав. І заходить до цієї жінки сирофінікійки, тобто з чужого, іншої, іншого народу. Так що навіть, ну, євреї там з тими не говорили, з тими ворогували, ну, так як з самарянами, у них там не було контакту. <clears throat> А Христос іде іменно туди. І так, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, тихо прийшов, значить, і все рівно десь учули, побачили. І ця жінка приходить, і все впала йому до ніг і каже: поможи, Господи. І він чітко окреслює свої межі, знаєте, вчить нас, що ми повинні, ну, за свою, свої межі, межі своєї свободи трошки обмежувати. Є час, коли я відпочиваю, все, тут не треба мене турбувати. Є час, коли я молюся в церкві, не треба мене турбувати. І є час, коли я хочу відпочити. Ти ж вільний, ти ж нічого не робиш. Ну то як? Ну то, то я прийшла, я прийшов, розумієш, ти ж нічого не робиш, ти ж а де сидиш? Ну то що, не хочеш зі мною поговорити? Час відпочинку – це теж є мій час. І Христос їй так делікатно каже, але не дуже, але чітко каже, слухай, каже, не личить брати, дай перший раз каже, нехай діти наїдяться, не, не личить брати від дітей і кидати псам, прирівнюючи її до, до, до псів. Але видно, що от вдома тяжко хвора дочка, і це її не зупиняє. Не зупиняє. І вона каже: Господи, але і щенята під столом там їдять то, що діти накришуть, не? І Христос каже: за це слово іди додому, дочка твоя здорова.
Господь Бог показує нам приклад смиренності. Бо дуже є багато людей, знаєте, коли приходять, наприклад, до церкви щось попросити, і вони впевнені, що їм не можуть відказати. Бо це ж церква, вона має всім допомагати. Ну, таке враження у когось, так? І коли скажеш їй, що таке, яке слово, все, обідалася, пішла. Я часто кажу, що ми допомагаємо, в першу чергу, своїм парафіянам. Я кажу, я вас не знаю, ви до нашої церкви не ходите. Все, обідався, вже йде. А треба було би сказати, та добре, отче, буду ходити. Я би відповів, та добре, буду допомагати. Тому от саме поняття, оце відношення, коли Ісус каже, не личить брати від дітей, кидати псам. І вона не обернулася, не пішла. Бо ту проблему, з якою вона прийшла, була велика, донька слаба. І вона, бачите, не шукає конфлікту, не каже, а де який мудрий, та? А лагідно старається якось мотивувати. І от тому й ви, коли чуєте образу, не старайтеся відповідати образою, а старайтеся мотивувати. Як нема мотивації, нема кому пояснювати, то краще не говорити. Обернулася та й пішла. І тому оцей приклад нам показує, що настирність, так? Бо вона таки була настойчива, вона таки настоювала. Господи, та чекайте. <clears throat> От настирливість і смиренність, і спосіб зм'якчити конфлікт, а не його підвищити, бо так є для нас оцим прикладом, щоб ми самі були здорові і через нашу молитву, через нашу віру оздоровляли тих, за кого ми молимося. Амінь. Будьмо уважні. Вирішивши звідти, пішов у сторони Тиру і Сидону, і, увійшовши в один дім, не хотів, щоби довідались хто про те, але не міг скритися, бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізналася про нього і прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка, поганка родом Сирофінікійка, і благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки, а він у відповідь їй: дай спершу, щоб і діти наїлися, не лиши, не личить, бо взяти хліб у дітей і кидати щенятам. Вона ж озвалася і каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за те слово іди, біс вийшов з твоєї дочки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, дитина лежала на ліжку, і біс вийшов. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ідім перед лицем Його в ісповіданні, і псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий. У святих дивний ти співаємо тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий. У святих дивний ти співаємо тобі, алілуя. Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість прості, прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, алілуя. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення прорішень подав душам нашим. Правилом віри <clears throat> і образом лагідності, учителем повздержності, явила тебе. Твоєму стало всіх речей істина, ради цього придбав ти смирення високе, убогістю багате, Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші.
Сильних благовісних проповідників, верховних апостолів Твоїх, Господи, прийняв Ти в насолоду діб Твоїх і упокій, бо подвиг смерть прийняв Ти понад усякі плоди, єдиний серце віче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, мир на святий священнослужителем явився Ти, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив Ти душу свою за людей Твоїх і спас невгодних від смерти, тому освятив Тебе, як великий тайник Божої благодаті. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архіреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас Богородиця молить предвічного Бога. Бога.